Hi everybody, I'm going to make this short and sweet. I'd like to announce my retirement from boxing. It's been a blast. I've loved every single minute of it, and I'm going to end with this. Dick Turpin wore a mask. God bless everybody. See you on the other side. Get up!
Це ж було вже.
Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення спортивної кар'єри, але йому повірили не всі. Як раніше циганський король закінчував та повертався в бокс, наскільки серйозною є його заява та чи є ще цікаві противники для британця після Усика, партнер проєкту Favbet. У 2015-му ми дивилися на цього величезного хлопця як на чергову жертву Володимира Кличка. Українець 10 років нікому не програвав і був єдиним справжнім топом у хевівейті. Але Тайсон Ф'юрі шокував. Українець нічого не зміг вдіяти зі ще більш довгоруким та молодим боксером, який до всього непогано клінчує, не пропускає багато джебів і не боїться Кличка. Тайсон став новим об'єднаним чемпіоном світу та справжньою сенсацією. І мав би дати реванш Кличку. Кличко Ф'юрі 2 – це бій, що так ніколи й не відбувся. Спершу Тайсон травмувався, через що бій перенесли, а потім він не прийшов на офіційні заходи і незадовго до реваншу стало відомо – Ф'юрі в ринг не вийде. Тоді новоспечений чемпіон світу переживав справжні психологічні проблеми та навіть був близьким до суїциду, про що він писав у своїй автобіографії. Він просто не міг впоратися з тиском того, що він був ноунеймом і враз став чемпіоном світу, який зупинив гегемонію українця, багаторічну гегемонію. Але британець залишив усі пояси вакантними. Точніше, IBF свій титул забрала, а WBA і WBO він залишив добровільно. На фоні психологічних проблем були ще й проблеми з алкоголем та наркотиками, які він вживав перед нібито реваншем із Кличком. Мабуть, розуміючи, що на цей бій він так і не вийде. Якщо добре попорпатися, то можна знайти інформацію про те, що в 16 і 17 роках він то оголошував про поновлення кар'єри, то знову казав, що завершує. Якісь такі, знаєте, емоційні гойдалки були від Тайсона Ф'юрі, він постійно тримав у напрузі свою аудиторію, не даючи якоїсь чіткої відповіді. А єдиним бійцем, заради якого Тайсон Ф'юрі ніби як погоджувався повернутися, це був Ентоні Джошуа, бій проти нього, який тоді тільки-но переміг Володимира Кличка. Окрім усіх вище зазначених моментів, були й проблеми з вагою, яка сягала до 160 кілограмів. Однак повернення циганського короля усе ж таки відбулося, але він цілився не на Джошуа. За другу половину 2018-го Тайсон встиг провести два проміжні бої з Сефером Сефері та Франческо П'янетою. А ще закатити топову бійку в Штатах проти небитого Вайлдера. Досить непогано, враховуючи всі його попередні негаразди. А що це в мене таке?
Скарб.
Минають останні дні нашого збору на дрони для сил спеціальних операцій та головного управління розвідки. Як ми казали вам раніше, віддамо за донат рукавицю з підписом Менні Пак'яо та плакат, на якому розписався Менні, також красивезний під склом. Але є один момент, який я мушу з вами проговорити. До нас звернувся підписник, готовий віддати 100 тисяч гривень, але не за плакат, а саме за рукавицю. І така сума гарантовано закриває збір і міцно допомагає нашим захисникам. Попередньо ми проговорювали, що віддамо рукавицю за рандомний донат від 200 гривень, а плакат найбільшому донатору. Однак я хочу спитати у вас, чи не будете ви проти, якщо ми зробимо навпаки? Рукавицю віддаємо найбільшому донатору за 100 тисяч гривень, натомість рандомно розіграємо плакат, теж під склом, з підписом Менні Пак'яо. Адже саме така конфігурація дозволяє нам закрити цей збір і, власне, допомогти війську якнайкраще. Я дуже хочу ваш чесний фідбек, якщо ви робили або збираєтесь зробити донат, тому що це важливо. Якщо не буде різкого негативу чи серйозних заперечень, то ми саме так і зробимо в даному випадку, в інтересах українського війська. Але за будь-яких умов збір триває і кожна ваша гривня важлива. Якщо вам подобається наш контент, то найкраща подяка – це донат на потреби Сили оборони. Ходіть за QR-кодом або посиланням в описі. Дякуємо кожному та кожній. Якщо перше прощання з боксом є більш-менш зрозумілим через контекст, то друге вийшло більш абсурдним. У 2022 році Тайсон на Вемблі нокаутував обов'язкового претендента Діліана Вайта. Здавалося, що це частина його шляху, а далі будуть сильніші суперники, але в боксера ніби була інша думка. І ще напередодні протистояння з Вайтом він переконував, що закінчить. Він обіцяв дружині, що останнім буде третій бій з Вайлдером, але затримався в спорті ще заради одного поєдинку. Але тепер уже точно все. І як же було смішно, коли Ф'юрі повернувся заради ох якого виклику! Третього бою з Дереком Чісорою? І от в цьому випадку мені найменше вірилося в те, що Тайсон дійсно завершив кар'єру. Якось це було зовсім нелогічно, коли всі говорили про можливе об'єднання з Усиком або Джошуа. Та якщо тоді Ф'юрі затримався, аби битися з Дереком, то невже зараз не вистачить мотивації? Давайте про це поговоримо. Перед Тайсоном зараз є два шляхи – закінчити спортивну кар'єру або не закінчити спортивну кар'єру.
Ого. Ого.
Щодо серйозності заяви Тайсона. Усі боксерські союзи просто видворили його зі своїх рейтингів, по суті прийнявши його слова за чисту монету. Авторитетний портал BoxRec залишив Тайсона в рейтингах, де він може світитися активним ще впродовж року. Однак я вважаю, що цього разу причин повірити в закінчення Тайсоном кар'єри Трошки більша, ніж у випадках, які ставалися раніше. І на те є кілька причин. Пригадайте момент, коли після другої поразки британець ішов у підтрибунному приміщенні і матюкав усе і всіх. Тоді він звинувачував кого завгодно у програші, кажучи, що в цій країні, тобто в Саудівській Аравії, щастя йому не знати. Опісля на прес-конференції він лише підтвердив, що вважає себе переможцем поєдинку. У його картинці світу він виграв обидва бої, а судді розпорядилися інакше. Ось тут починається зневіра. Моральна складова, яка стримує Тайсона повертатися у гру, де, як йому здається, його ошукали. І ще одна причина – це, звісно, що прекрасні гонорари Тайсона, які він отримував останні років 5. Причому, що навіть до аравійської історії чеки британця були на кілька десятків мільйонів доларів, що тоді отримували лише одиниці в боксі. За останні півтора року циганський король міг заробити близько 150 мільйонів доларів. Це бій з Нганну та два проти Усика. У нього більше немає фінансової потреби знову проходити пекельні табори та боксувати на серйозному рівні. Ось тут я зроблю певну ремарку. Під серйозними боями я маю на увазі конкурентне протистояння проти топів або довкола топів надважкого дивізіону. Я зараз не про умовного Френсіса Нганну, Джона Джонса, Джона Сіну, не знаю, Джейка Пола чи ще когось, із ким Тайсон Ф'юрі може провести якесь медійне протистояння за правилами боксу або ні. І заключна причина, а проти кого виходити? Тайсон Ф'юрі уже ніколи не буде найкращим бійцем свого покоління, тому що це питання вирішене. Якщо він повернеться в рейтинги, то буде приблизно в топ-5 асоціацій. І задля повернення в чемпіонську гонку доведеться боксувати з боксерами, які теж перебувають там. А це, до прикладу, може бути Френк Санчес, Майкл Хантер, Леньє Перо, Лоуренс Околі, Джастіс Гуні та інші. Погодьтеся, після перемог над Кличком та Вайлдером і боїв з Усиком, усе це звучить ну не дуже спокусливо. І так виглядає, що все, боксувати нема з ким. Можна у своє задоволення пити пиво, тому що викликів у боксі не залишилося. Чи все ж є один? Ентоні Джошуа був у рингсайді поруч із вами. Він дуже хоче повернутися в ринг. З ким би ви хотіли, щоб він бився? Я хочу його бій з Тайсоном. Ви говорили з Ф'юрі? Чи він на пенсії? Чи побачимо ми його знову? Я говорив з ним, але не про бокс. Просто дізнався про його здоров'я та сім'ю. Думаю, він може повернутися. Що підказує вам ваше чуття? Він повернеться? Так, сподіваюся. Золоте правило сучасної епохи боксу. Якщо Туркі чогось хоче, з великою ймовірністю це станеться. До такої широкої аравійської експансії боксу, ну якби домовитися про бій Тайсон Ф'юрі Олександр Усик було вкрай важко. А про два поєдинки і поготів. Про бої типу Теренс Кроуфорд і Сауль Альварес ніхто навіть не мріяв. А зараз це все поступово або навіть швидко стає реальністю.
Ф'юрі проти Джошуа. Бій, який усе ще має сенс, навіть без поясів, навіть коли вони обидва не на піку. Але це все ще найкращі хевівейтери своєї епохи для Британії, які поклали старт нової ери хевівейту, перемігши Володимира Кличка. Світ боксу уже давно втратив момент, коли можна було організувати бій Джошуа Вайлдер. Він уже зараз нікому не цікавий, бо Деонтей своє відпрацював. Хочеться, аби така помилка не повторилася з Тайсоном та Ентоні. І це єдиний комерційно привабливий бій, який сьогодні Тайсон Ф'юрі може отримати в нетитульному бою. Тільки Ентоні Джошуа своєю персоною може забезпечити хороший чек Ф'юрі перед пенсією. Чи цікавить тебе бій з Джозефом Паркером? Так, але я думаю, що бій з Тайсоном Ф'юрі є кращим варіантом. Як думаєш, він справді закінчив? Не знаю, він заявив про це так, але чи є можливість повернення? Так. Чи справді він закінчив? Та поки не зрозуміло. Едді Хірн казав, що він збирається подзвонити команді Ф'юрі, щоб з'ясувати його плани. Чи Ф'юрі – твоя головна ціль цього року? Краще запитати про це в Едді. Я думаю, що це найкращий бій. Хоча деякі можуть казати, що краще битися з Паркером чи ще кимось, але з точки зору комерції та рівня бою, це Ф'юрі. І домовитися про цей бій буде вкрай легко. Riyadh Season сьогодні – це не тільки Саудівська Аравія, це вже івенти у США та Великобританії. А в Лондоні цей бій розкуплять за лічені години. Боксери працюють із промоутерами Френком Ворреном та Едді Хьорном, які раніше ворогували, але їх помирили саудівські гроші. Тому бій Ф'юрі Джошуа – це з розряду зараз або ніколи. І це єдиний бій, який ще має сенс для Тайсона в сучасній епосі. Якщо це відео вам сподобалося, підтримайте його вподобайкою. З вами незмінно канал Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!